Є така національна українська традиція – продавати один одного, щоб грошенят заробити. Політики в цій грі роблять великі ставки, продають міста, області та навіть торгують країною. Інакше як назвати злив прикордонного з Ел Де Ен Ер Маріуполя під людей спонсора сепаратистів Ахметова? Чи, наприклад, загравання влади з Вілкулом, який відправляв в Київ тітушок? Я вже не кажу про мінські домовленості, згідно яких вибори на Донбасі мають пройти під російськими штиками, хоча президент чомусь до останнього, тобто до виборів, це спростовував. Продати ближнього та злити нижнього. Саме ця політична філософія розповсюдилася на всі політичні партії, які привели за собою сотні людей Януковича. Ще раз подивіться на ці цифри. Саме стільки поплічників колишнього президента намагалися протягнути за собою у владу політичні партії та блоки. Найодіозніших персонажів з цього переліку покажемо прямо зараз.
Цьогорічне меню кандидатів рясніє новими партіями та обличчями. Та хто насправді годує нас солодкими гаслами й обіцянками? Неймовірно, але це регіонали та сепаратисти, які успішно вливаються в життя по-новому.
В здравой уме, трезвой памяти, у меня хорошее здоровье. Собираюсь жить и работать в Днепропетровской области.
Відгадайте, скільки служак Януковича рветься до місцевих та обласних рад. Ви будете шоковані. Їх триста тридцять. І це не враховуючи опозиційного блоку.
З ними нічого не зробили протягом останніх півтора року. Ну куди вони подінуться? Вони будуть знову ж таки йти на ті самі посади, які вони займали. Ресурси в них для цього є, гроші є, можливості є, зв'язки є.
Хто ж пригрів екс-регіоналів на своїх політичних грудях? У це важко повірити, але найбільше перевертнів у лавах Бе Пе Пе – сто двадцять. На другому місці партія «Наш край», за ними «Відродження». Фарбованих лисів, що лізуть до влади у новому хутрі, викрив депутат Андрій Левус.
Деякі політичні проекти, такі як партія «Наш край», вони в принципі створені з цією ж самою метою для прихистку колишніх регіоналів. Тобто їхня мета першочергова була така, це партія фарбованих лисів в принципі, тобто там всі такі.
Один із лідерів нашого краю – одесит Антон Кісе. Цю людину неодноразово звинувачували в сепаратизмі й у спробі створити Бесарабську Народну Республіку.
Настает период и нашего поколения. Мы тоже должны сделать неимоверно много для того, чтобы чувствовали уверенно себя на нашей бессарабской земле.
Подейкують, Кісе вкупі з Вілкулом та іншими регіоналами благословили на вибори просто в адміністрації президента. Як інакше пояснити їхню зухвалу спробу реваншу по всій Україні?
Я думаю, що це виключно прагматичний розрахунок. Всі ті люди, які достатньо ефективно служили Януковичу, а до цього Кучмі та й багатьом іншим нашим правителям, вони так само зможуть послугувати і нинішній владі.
Найстрашніше, що до місцевих та обласних рад допускають відвертих сепаратистів, які гостинно зустрічали руську весну під прапорами терористів.
Ця жіночка з мікрофоном Валентина Лугова, директор гімназії «Інтелект» і кандидат у мери Дружківки, що на Донеччині. Тут вона перший номер партії «Наш край».
У террористов, которые нападают на нашу землю, у их руководителей тоже есть мать, есть жены, есть дети. Пусть они остановятся.
А це Сергій Хортів, кандидат у мери Рубіжного Луганської області. Він зазначений як посібник терористів на сайті «Миротворець», однак це не завадило йому балотуватися від опозиційного блоку. Але це ще квіточки. Гроші представляють топ п'ять сепаратистів, які привели війну, а тепер хочуть князювати в мирній Україні. Номер перший – Андрій Аксьонов. Під час «Руської весни» він керував містом Новодонецьк. Тепер лізе в мери Добропілля.
Вот они захотят в России остаться, и я обязан им сказать, что да, надо остаться в России.
Місцеві автомайданівці називають Аксьонова організатором референдуму в так званій Д Н Р. Він цього не заперечує.
Разговор был о том, что мэр Новодонецка организует. Просто такой вопрос.
Вопрос заключается в чем? Организовывал ли я? А вот я сейчас скажу не для прессы, а то, что я думаю о вашем автопробеге. А вы обыкновенные говномоты.
Наступний фарбований лис – Валерій Гнатенко. Він кандидат у мери Дружківки. Хоча минулою весною виступав під прапорами терористів.
В нашем городе сегодня проживает семьдесят тысяч человек. У каждого свое мнение. Поэтому нужно через какой-то референдум узнать, куда же мы хотим идти.
Номер три – ймовірний посібник Д Н Р Олександр Єрмольченко. Подейкують у загоні терориста Стрілкова, він блокував українську армію. До речі, кандидат у мери Краматорська – зірка російських телеканалів.
У нас не чрезвычайное положение, у нас не военное время. Применение армии – это несоизмеримо с протестами, которые тут происходят.
Поплічниця Єрмольченка – опозиціонерка Ніна Соболєва. Судячи з її сторінки в соцмережі «Однокласники», вона прихильниця проросійських груп. А коли у Краматорськ прийшла «Руська весна», вона хизувалася фотографіями з небезпечною зброєю. Завершує наш сепаратистський рейтинг Вадим Лях, кандидат у мери Слов'янська від опозиційного блоку. Він обіцяє любити місто, як Неля Штепа, що сидить зараз у СІЗО за тероризм.
Мне мама говорила, лучше не выйди, чем выйдешь как попало.
Вадима Ляха також затримували за любов до Д Н Р, однак його відпустили під заставу. За попереднім підрахунком голосів, він лідер виборчих перегонів.
Новость из Киева о регистрации меня кандидатом в мэры города Славянска, безусловно, обрадовала как меня, так и всю команду оппозиционного блока.
Судячи з перших результатів виборів, фарбовані лиси впевнено проникають у місцеві й обласні ради.
Вони, в принципі, готові обслуговувати абсолютно будь-яку владу. Їм, в принципі, абсолютно байдуже, з ким працювати. І з Януковичем, з Путіним, чи навіть із Обамою. Вони працюють завжди на того, А на чиєму боці сила.
Питання тільки одне – кому це вигідно?
Очевидним стає те, що, на жаль, діюча адміністрація президента робить ставку не на людей ідеологічних, а робить ставку на колишніх, які, очевидно, близькіші по ментальності до цієї адміністрації президента.